Привіт усім, мене звуть Ірена і це канал Біблія Твоє Спасіння. Про що ми будемо сьогодні говорити? Про те, яка є проблема на сьогоднішній день всередині церкви. Що це за проблема і чому багато людей через цю проблему таки не спасуться. А про це нам говорить Біблія так, що Бог ще не відділяв кукіль від пшениці. Так? Для чого? Для того, тому що, а вірніше, чому? Тому що, щоб не поранити пшеницю, так, якщо буде виривати кукіль. Взагалі Біблія, вона описується в такому стилі, в переносному значенні, дехто її досить і не розуміє, тому що каже, їй складно читати, я не розумію, так, про що там йде мова і так далі. Деякі моменти розуміє людина, деякі ні. Чому це так відбувається? Тому що Біблія написана в символах. Щоб її читати, потрібно читати, по-перше, молитися, щоб Дух Святий так на вас вплинув. Далі читати паралельно Старий Завіт, Новий Завіт і ще плюс історію чуть-чуть підчитувати. І тому в результаті складається така загальна картинка, і ви зрозумієте. Отож, про що ми будемо сьогодні вести мову? Про проблему всередині церкви, про смертельну пухлину. Давайте прочитаємо Об'явлення, 2 розділ і 22 вірш. Ось я кину її на ложе, а тих, що чинять із нею розпусту, у велику біду, коли тільки в учинках своїх не покаяться. Ще раз. Ось я кидаю її на ложе, а тих, що чинять з нею перелюб, у велику біду, якщо не покаються у своїх вчинках. Тобто небезпека, про яку Ісус застерігав віруючих, наприклад, в Тіатирі, так, полягає ось у чому. Що залякані оці віруючі об'єдналися для чого? Щоб протистояти небезпеці, що походила від Римської імперії. Ми завжди знаємо, хто читав історію, досліджує історію, так, ми знаємо, що римська влада завжди хотіла бути першою і виділятися, що всі робили так, як римська влада хоче, так, силою причому ми знаємо, що були інквізиції в середньовіччі, були ешалоти, спалювання, ну і взагалі інші погані, дуже сильно погані речі. Отож, що походила ця небезпека від Римської імперії? Однак виявилося, що найбільша небезпека походила із середини церкви, так? Тобто віруючі стояли на стіні, тримаючи в руках зброю, готові захищатися від зовнішніх ворогів. Проте Ісус пропонував їм що? Зазирнути всередину, тому що церква захворіла, так, її стан не покращувався. Наприклад, Ісус згадав про ім'я Єзавелі, грішної цариці, котра запровадила ідолопоклонство в стародавньому Ізраїлі. Вона є символом внутрішньої руйнації і компромісу. Тобто ми знаємо, що ніякого компромісу з гріхом, так, і з тими, хто язичниками, так, бути взагалі не може.
Ось я кидаю її на ложе, сказав Ісус, а тих, що чинять з неї перелюб, це в переносному значенні, звісно, так, у велику біду, якщо не покаються у своїх вчинках. І дітей її я уражу смертю. І всі церкви дізнаються, що я є той, хто досліджує нутро і серця, і я дам кожному з вас згідно з вашими вчинками, каже Бог. Так? Тобто може ходити, наприклад, людина в рясі, може там священик, якісь єпископи, так? Але діла їхні будуть злими, поганими. Так? І Бог не дивиться на рясу, Бог не дивиться на обличчя людини, як вона притворяється, так? А Бог дивиться на серце, на думки, що в людині в розумі, так, і так далі. Ось таким чином. Таке покарання може видатися нам доволі жорстоким, однак не слід забувати, що Єзавель – це лише символ. Великий лікар намагається вказати Тіатирській церкві на злоякісне утворення, що з'явилося серед Божого народу. Він намагається показати, що проблема набагато серйозніша, ніж тимчасова застуда. Він говорить: подивіться, а ви не можете продовжувати жити з таким серйозним захворюванням, так? Тому що церква і ця хвороба – це несумісні речі, тобто ніякого компромісу не повинно бути. І далі Ісус продовжує: тільки тримайте, що маєте, аж поки прийду, а переможцеві і тому, хто зберігає мої діла до кінця, я дам владу над язичниками. Це можемо прочитати вірш 25-26. Він закликає віруючих триматися того, що вони мають, тієї віри, яка в них є. Але як цього досягнути в такому нездоровому середовищі, скажете ви? На самому початку вістки до Тіатирської церкви ми знаходимо опис Христа, який має очі, мов полум'я вогню, його ноги подібні до блискучої бронзи, вірш 18. Вираз очі, мов полум'я вогню, свідчить, що погляд про погляд, що пронизує найпотаємніші куточки душі. Цей погляд пропалює зовнішню оболонку і досягає самого серця. Я думаю, що великий лікар закликає нас відкрити свої очі і подивитися на те, що відбувається навколо нас, що відбувається в церкві. Не обманюйтеся тим, що все це давно вам знайоме. Отож, іноді нам також потрібно робити такі рішучі кроки. Бувають часи, коли потрібно різко змінити ситуацію, яка загрожує духовним розтлінням. Не слід триматися за те, чого ми вже звикли, і чекати, коли нас знищить хвороба. Я не хочу загинути через небажання щось змінити. Я не бажаю заради цього жертвувати своїм духовним життям. Наш Небесний Отець зі свого боку зараз робить, звісно, все можливе, аби потурбуватися про наше духовне здоров'я та зцілення. Тому що ми знаємо прекрасно, що нам потрібно скажімо так, окантовувати свій риси характеру, свій характер, тому що нам тіло поміняють, так, а те, що в нас залишиться всередині, залишиться, то це залишиться з нами назавжди. Цього нам ніхто нічого не поміняє. Отож, не дозволяйте, щоб між вами і Богом ставали якісь перепони, не залишайтеся в небезпечному для свого духовного стану оточенні через фальшиві відчуття обов'язку. Ви можете сміливо крокувати за Христом, ноги котрого подібні до чистої бронзи. Ви можете бути абсолютно переконаними в тому, що Він покаже вам ваше місце в житті, де ви зможете почувати себе вільними і зможете зростати. Отож, дуже є важливо дійсно читати Біблію, так, і не дивитися на кукіль, бо дехто каже, ой, все, я не піду, там такі люди, ось в церкву не піду, тому що там такі люди, ну, просто край. Але ви знаєте чітко і ясно, що ця церква саме найближче до правильного вчення, яке говорить нам Біблія, так, тобто дотримання Божих заповідей. Ось, але там деякий кукіль є, так, тобто ви не звертаєте уваги, ви просто йдете до Ісуса, до Христа. Для чого? Для того, щоб спасти свою душу. У мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. А як вам сьогоднішня така лекція? Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте, чи проблема всередині церкви, чи проблема в чомусь іншому, як її подолати, на вашу думку. А у мене на сьогодні все. І до наступної зустрічі. Всім па-па!